Доброго дня! Ось вирішив розказати, як я підготував теплицю до літньої спеки. Е, тиждень тому вже була досить е, жарка погода, було десь тридцять два градуси. І відповідно, от в теплиці є дві форточки. Е, температура в теплиці досягала десь сорок два — сорок п'ять градусів, що, звісно, забагато. Тому вирішив зробити примусове охолодження. Для цього знизу поставив отакі двигуни. Він, ну, двигун має клапан зворотній і нагнітає холодне повітря у теплицю. З одної сторони і також от з іншої сторони такий самий двигун. Відповідно, вони <clears throat> заса-, затягують і закручують, е, холодне повітря вниз. І відповідно гаряче повітря виходить через форточки. М, Була змога протестувати систему, коли було на вулиці тридцять два, температура в теплиці не перевищувала десь тридцять вісім градусів, тридцять шість — тридцять вісім. Тобто схема працює. Зараз я включу. Так. Зараз ми включимо вентилятори. Так, одною рукою не виходить. Ну от, включився дальній вентилятор, прийшло повідомлення. І от зараз побачимо, як це працює. Бачимо, от відкрились клапани. І от видно по травичці іде, іде повітря. От видно, як коливається листя, досить потужне повітря. тисяча сто кубів, е, видає цей вентилятор, ну і відповідно інший. От він. Вентилятори виставлені відповідно на температуру і працюють автоматично, підключені до, е, контролера разом з поливом і відкриттям форточок. Отакі от. Як бачимо, рослинам в такому кліматі досить зручно. І відповідно, як буде літня спека, сподіваюсь, їм буде також добре. Все, дякую за увагу.